Привіт! Сідай ближче до вогню, тут тепло. Тільки обережно, іскри мають звичку стрибати туди, де найбільше темряви. Як ніч. Що снилося? Мені от, приміром, снився дід з пташиним черепом замість голови. Він стояв у бібліотеці, пальцем вів по книжці і казав: «Слова – це печатки. Хто зірве, того накриє хвиля». Я не встиг спитати, яка саме хвиля. Можливо, хвиля сенсу. А може, хвиля дурості. Тут, знаєш, усе залежить, хто тлумачить. Сьогодні хочу розповісти тобі про людей, які тлумачили світ дуже інакше. Не через факти, не через експерименти, не через підручники з фізики, а через символи, ритуали і таку собі внутрішню алхімію. Йдеться про герметиків. Це вчення, яке наче впало з іншої планети, але насправді народилось на перехресті культур – єгипетської, грецької, трохи перської і згодом християнської. Герметизм – це не просто віра чи філософія, це така собі мапа для душі, яка шукає шлях нагору. Але не до хмар, а вгору вглиб, якщо так можна сказати. У центрі цього світогляду стоїть постать, яку багато хто вважає або великим пророком, або блискучим вигаданим образом. Його звуть Гермес Трисмегіст. Трисмегіст – це тричі великий. І за легендою він був не лише мудрецем, а ще й царем, жрецем. І якби ми жили в сучасності, його точно б назвали стартапером трансцендентного досвіду. Хто ж він такий? І тут починається магія. Гермеса Трисмегіста ототожнювали з грецьким богом Гермесом, тим самим, що бігав із крильцями на сандалях і передавав послання богів. Але водночас він же був Тотом, єгипетським богом мудрості, місяця і письма. Тобто, умовно кажучи, він поєднував у собі захід і схід, міф і знання, символ і слово. Якщо подумати, це ідеальний персонаж для культури, яка не знала чітких меж між філософією і магією. Біографії у нього, як такої, немає. Принаймні звичної біографії, як у Арістотеля чи Августина. Все, що ми знаємо про нього, це тексти. І ці тексти говорять з тобою як з учнем. Ти хтось, хто слухає, а він хтось, хто відкриває. Є знаменитий корпус герметичних творів, зокрема Асклепій і Смарагдова скрижаль або Табула Смарагдіна, які приписують йому. Саме там звучить знамените «те, що внизу, подібне до того, що вгорі». Це не просто гарна фраза для татуювання. Це програма бачити в зовнішньому світі відображення внутрішнього. І хоча ми не можемо сказати, чи жив Трисмегіст у буквальному сенсі, зате можемо сказати точно, що він жив як ідея. У другому-третьому столітті нашої ери герметичні тексти записували грецькою, і вони дуже відрізнялись від того, що ми звикли називати філософією. Це були скоріше діалоги між учителем і учнем, у яких ішлося про природу душі, космосу, богів, часу, про можливість просвітлення і злиття з вищим розумом.
У Ренесансі, коли мудреці Європи знову почали відкривати старі тексти, Фічіно переклав корпус Гермеса латинською, і тоді почався справжній герметичний бум. Люди, які прагнули зрозуміти Всесвіт, кидали око не лише в телескоп, а й у символ. Вони шукали істину в магічному поєднанні мікро- і макрокосмосу, як у людині, так і в небі. Звучить дико, правда ж? Але коли думаєш про це біля багаття, коли все навколо стихає, а з лісу чути лише щось, що не має форми, ти раптом розумієш, чому люди хотіли вірити в такі речі. Бо це давало відчуття, що Всесвіт не просто хмара атомів, а книга. І ми не просто ті, хто дихає і вмирає, а ті, хто може прочитати хоча б кілька її сторінок. Може, наступної ночі, коли заснеш, тобі теж щось прошепоче Гермес. Головне, не перебивай. Вони не люблять, коли перебивають. Ці тричі великі. Знаєш, іноді здається, що герметизм не виник, а просочився у світ, як пар крізь тріщину в камені. Його важко впіймати в момент народження. Але якщо дивитись уважно, можна побачити, як із уламків стародавніх релігій, міфів, філософій і передчуттів зліплюється щось дуже дивне. Герметизм почав оформлюватись у перші століття нашої ери. В Олександрії, місті, яке було як коктейль із грецької раціональності, єгипетської містики, юдейського месіанства і східної інтуїції. Якщо б ти тоді потрапила туди, це як потрапити на ринок сенсів. Там купували сувої ідеями, продавали уявлення про душу, торгували уявленнями про порятунок. У цьому шумі і виріс герметизм, як спроба створити щось цілісне. Не релігію в класичному сенсі, не філософську школу, а радше духовну карту. Головні тексти з'явились десь між другим і третім століттям. Їх писали грецькою, хоча думали скоріш за все, іншими категоріями. Самі автори не називали себе герметиками. Це вже пізніше ми їх так охрестили. Вони себе уявляли як тих, хто отримує знання не з книжок, а через откровення, через внутрішнє пробудження. Суть герметичного вчення в уявленні, що все в світі єдине. Душа і тіло – це як небо і річка. Космос – це живий організм, не механізм. І людина – це не просто істота з паспортом і болячками, а щось, що може згадати своє божественне походження. Герметик вірив, що просвітлення – це не милість від вищого, а результат пробудження внутрішнього. Мовляв, ти вже є частиною божества. Просто забув. Треба згадати. Якби герметик потрапив у наш час, він, певно, запитав би: «Ти сьогодні медитував, брате?» Але без лайків в інстаграмі. У той самий час виникала й інша потужна течія – гностицизм. Герметики і гностики мали спільну любов до містики і внутрішнього пізнання, але були дуже різні в поглядах. Гностики зазвичай вважали світ зіпсованим, матерію в'язницею, а творця світу не надто розумним богом, деміургом. Герметики ж, навпаки, бачили світ як прекрасне відображення божественного. Для них космос – це не в'язниця, а храм. Така собі різниця між «треба втекти з цього світу» і «треба прокинутись у цьому світі».
Але герметизм існував не в ідеальному вакуумі. Він жив у світі, де християнство починало домінувати. Спершу християни ставились до герметиків із підозрою, м'яко кажучи. Особливо, коли бачили, що ці люди вірять у якусь езотеричну мудрість, а не в авторитет церкви. Згодом, коли церква отримала владу і канони стали законом, герметизм почали витісняти. Не завжди з вогнем і мечем, іноді просто забуттям, а іноді вбивчим ярликом – язичництво, єресь, чарівництво. Але іронія в тому, що деякі християнські мислителі та містики таки зачитувались герметичними текстами. Августин, наприклад, спершу був під впливом ідей, схожих на герметизм, хоча потім жорстко їх критикував. А християнські неоплатоніки, такі як Оріген чи Псевдодіонісій, теж гралися з думками про єдність усього сущого, не дуже далеко від герметичних інтуїцій. Потім настала довга пауза. Середньовіччя, у якому герметизм наче занурився під лід. Але у 15 столітті, як я вже згадував, Марсіліо Фічіно перекладає герметичні тексти латинською. І все – вибух. Герметизм стає модною темою в епоху Відродження. Його читають художники, філософи, алхіміки, навіть політики. Його пов'язують з мудрістю древніх, уявляють як найдавніше откровення. Навіть були такі, що вважали герметизм передвісником християнства, ніби це було протооткровення. У 16 і 17 століттях герметизм продовжив жити в алхімії, кабалі, в ранній науці. Навіть Ісаак Ньютон, який відкрив гравітацію, більше часу витратив на герметичні та алхімічні праці, ніж на фізику. Просто про це не дуже люблять згадувати в шкільних підручниках. Герметизм був як чорнило в підпіллі, всюди, але ніхто не говорив про нього вголос. А потім просвітництво. Наука, розум, факт. Усе містичне почали вважати або дитячою вигадкою, або дурницею. Герметизм відсунули в тінь на маргінеси. Але він не вмер. Він сховався в масонських ложах, в езотеричних клубах 19 століття, в практиках теософів, у поезії символістів, у підвалах Лондона і на горищах Парижа. А у 20 столітті його знову відкривають у субкультурах, у Нью-Ейджі, у текстах про чакри, про енергії, про сакральну геометрію. І що найдивніше, навіть сьогодні, в добу Гугла і штучного інтелекту, герметизм живе в мемах, у тату на зап'ясті, у медитаціях, у книжках із самопізнання. Це вже зовсім інший герметизм, спрощений, глянцевий, інстаграмний. Але щось у ньому лишилось. Це бажання бачити в світі більше, ніж просто речі, бачити сенс. І, може, навіть вірити, що весь цей хаос не просто хаос, а загадка, яку варто розгадати. Тож не дивуйся, якщо колись почуєш голос уві сні, який скаже «Поглянь вгору, щоб побачити себе всередині».
Це може бути просто несвідоме, а може, старий знайомий із пташиним черепом. Вогонь уже стишився. Він, як і ми, втомився трохи, наслухався, надивився, натягує на себе тінь, як ковдру. Герметики. Вони пішли, але не зовсім. Залишили після себе шепіт. Не цитати, не доктрини, не правила, а саме шепіт. Такий, що чутно тільки в тиші, коли ніхто не говорить, коли ти сама з собою, і, може, з кимось ще, кого ти не бачиш. Може, сьогодні вночі тобі знову щось насниться, але не дід із черепом, а інший. Той, що скаже, що світ – це помилка, що тіло – це пастка, що істина захована настільки глибоко, що її можна знайти тільки через біль. І ти відчуєш, що це вже зовсім інша історія, з іншими дверима і з іншим ключем. Тож якщо прокинешся і в тебе буде відчуття, що реальність – це маска, приходь знову. Ми запалимо нове багаття, і я розповім тобі, хто ховається за тією маскою.